5 континентів. Світова проза в українських перекладах. Шановні слухачі, вітаю вас. Сьогодні в ефірі звучить програма, присвячена творчості Тува Янсу. Автор та ведуча Дана Пінчевська. Маріка Янсон фінська письменниця та художниця, що писала шведською мовою, народилась 9 серпня 1914 року. І всередині ХХ століття вона знана серед співвітчизників найперше як каскарка. Родина Мумітролів з усіма їх друзями, знайомими і ворогами, вигадана нею, чи згідно їй самі почасти списана з деяких її родичів. Уславила Товий Янсон, зокрема, і літературу її країни загалом на весь світ. Наразі довкола маленьких істот, з неймовірно своєрідними характерами, такими виразними завдяки їх небажанню користуватися електрикою, вперті впевненості в тім, що жити варто у власному будинку за власними правилами, що припускають цілковиту свободу, якось запрошувати додому друзів і тваринок, виходити назовні також і мотузковими драбинами просто з вікон. Їсти, коли заманеться і що заманеться, і, головне, лишатися собою у найнесподіваніших і трапляється дійсно небезпечних пригодах, створено справжню індустрію розваг. Тим не менше, започаткувала цю моду радше ностальгія сучасників за речами напрочуд простими, їх потреба у розмовах і переживаннях, співрозмірних тому, що у давніх книжках називалося тихим словом людяність. Туви Янсон добре відома вітчизняним читачам завдяки численним перекладам її повістей, присвячених родині мумітролів та їх друзям, пригоди, смаки, звички та антипатії, яких здатні надати теплішого освітлення навіть найтемнішим грудневим дням і настроям. Книги, комікси, книги з малюнками для дітей, створені цією мисткиною, під назвами А що буде потім? видано у 1952 році, хто розважить Малятко 1960-го, Жахлива Подорож 1977-го, шахрай у будинку момітролів 1980-го, а також книги, наприклад, Льюіса Керола з її ілюстраціями лише чекають на увагу з боку українських видавців. Донька художниці-графіка, ілюстраторки дитячих книг та відомого скульптора, Тове Янсен, як більшість дітей творчих та богемних родин, рано навчили створювати художні образи, які вбирали найхарактерніші риси дійсності для того, щоб прикрасити, облагородити чи зігріти цю дійсність. Першим намальованим нею момітролем був стилізований портрет її рідного брата. Але читаючи її дорослу прозу на зразок повісті донька скульптора, легко зрозуміти чи відчути, що в цій родині нікому не бракувало ані цілісності характеру, ані доброти, ані уважної відстороненості щодо всіх без винятку виявів довколишнього світу. Цей світ міг бути подекуди незрозумілим через те, що не всі його мешканці були творчими людьми, але він ніколи не був таким, про яким можна було б сказати страшний. Наприклад, тому, що сильні переживання і страх також у північних письменників є чимось на зразок небезпечних, але давно приручених звірів. Оповідання, яке ви зараз почуєте, є фрагментом збірки оповідань Дитяне Видимка. Ця збірка складається з різноманітних історій, що відбуваються з усіма постійними жителями та відвідувачами будиночку мумітролів. Проте будь-яка з цих ситуацій легко впізнавана будь-ким з дорослих людей, яким траплялося хоча б раз замислюватись над тим, що саме. Відбувається між ними та довколишнім світом. В ті моменти, коли йдеться про мистецтво бути собою, усамітнення, радість спілкування, ностальгію, здатність прив'язуватись до близьких або відпускати їх на волю, коли в цьому є дійсна необхідність. Про які Тува Янсен знала все, як всі. Направду масштабні письменники. Можливо, хтось із вас в цій маленькій історії, присвячені щедрості та жадібності, відкритості і замкнутості, врешті екстравертності та інтровертності, впізнає самих себе або якісь суттєві, або навіть доленосні фрагменти власної долі. Сюжет оповідання побудований на тому, що культурологи називають конфліктом культурних кодів. Несподівані зустрічі двох несхожих між собою етичних та естетичних систем, носії, яких намагаються, попри разючі відмінності між собою, знайти якусь спільну мову. Справа в тім, що герої циклу повістей про момітрулів традиційно засинають восени і сплять всю зиму, вважаючи, що дарма витрачати енергію на щось інше, коли у зовнішньому світі так холодно. Тому святкування Різдва та Нового року, завірюхи та відлиги, полярне сяйво, а також традиційний передсвятковий невроз для цієї родини, родини мумітролів, суцільна загадка, таємниця, щось на зразок сакрального ритуалу, сенсу якого вони ніколи не знали. Чудова відстороненість шведської письменниці дозволяє поглянути на звичне свято із цілком несподіваної сторони, для того, щоб щиро зрозуміти, чи насправді ми всі. Дорослі, які готуються до святкування новорічних свят. Все робимо правильно. Шановні слухачі, зараз в ефірі прозвучить оповідання шведської письменниці фінського походження Туви Янсон Ялинка. У перекладі Наталії Іваничук текст читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик. Туви Янсон Ялинка. Гемуль стояв на даху і розгрібав сніг. Він мав жовті вовняні рукавиці, які потроху намокли і стали неприємними на дотик. Гемуль поклав їх на комен, зітхнув і далі заходився відгортати сніг. Нарешті йому вдалося відкопати ляду, що вела на горище. Ага, ось де вона мовив Гемуль сам до себе. А там унизу вони собі лежать і сплять. Сплять, сплять, сплять. Тоді як інші працюють поті чола лише тому, що на носі різдво. Гемуль став на ляду, а тому, що не пригадував добре, як вона відчиняється, назовні чи досередини, обережно потупцяв по ній лапами. Ляда одразу ж. Відчинилася до середини, і Гемуль разом із снігом звалився у темряву на весь той мотлох, що родина мумітролів складала на горищі, щоб колись згодом використати. Гемуль дуже розсердився. До того ж він забув, де поклав свої жовті рукавиці, а він дуже любив саме ці рукавиці. Гемуль потупав униз східцями. Розчахнув двері і сердито заголав, Скоро Різдво! Я вже ситий по горло вами і вашою зимовою сплячкою, а Різдво ось-ось настане. Внизу спала, як завжди, зимовим сном родина мумі тролів. Вони спали вже кілька місяців і мали намір проспати аж до самої весни. Сон лагідно і ніжно заколисував їх, немов довге, тепле, літнє надвечір'я. Раптом усновидіння мумітроля увірвалася тривога і холод. Хтось стягнув з нього ковдру і кричав над вухом, що він ситий по горлу і що скоро різдво. Уже весна? пробурмотів мумі троль. Весна? дратувався Гимуль. Яка весна? Різдво на порозі. Розумієш, Різдво. Я ще нічого не роздобув, нічого не влаштував, а вони посилають мене відкопувати вас з-під снігу в сам розпал приготувань. Рукавиці, напевно, пропали. Усі гасають, мов шалені, і нічого ще не ясно. Гимуль, Знову погупав догори сходами і виліз на двір через ляду в даху. Мамо, прокинься, налякано благав мумітроль. Сталося щось жахливе. Вони називають це Різдвом. Про що це ти кажеш? висунула мама носа з під ковдри. Точно не знаю, відповів синок. Але нічого, не влаштовано щось пропало, і всі гасають, немов шалені. Може, знову почалася повінь? Мумі троль обережно поторгав хропсю. — Не лякайся, зашепотів він. Але трапилося щось жахливе. Спокійно, озвався мумітато. Спокій, понад усе. Він встав і завів годинник, який зупинився ще десь у жовтні. Всі рушили мокрими слідами Гемуля на горищі і видряпалися на дах будинку. Небо було блакитне, як і завжди, тож цього разу не йшлося про гору, що дихає вогнем. Зате вся долина вкрилася білою ватою. Гори, дерева, річка і їхній будиночок. А ще було холодно, набагато холодніше, ніж у квітні. Осе. І називається Різдвом, здивувався мумі-тато. Він набрав у лапу вати, зачудовано її розглядаючи. Цікаво, це росте з землі чи впало з неба? запитав він. Мало би бути дуже неприємно, якщо воно з'явилося враз. Але ж, тату! Це сніг, втрутився Момі-троль. Я знаю, що це сніг. І він не випадає увесь нараз. Справді, здивувався тато ще більше. Все одно неприємно. Повз них пройшла тітка Гемуля, везучи на санках, штовханках ялинку. О, нарешті ви прокинулися, кинула вона байдуже. Потурбуйтеся про ялинку, доки спаде ніч. А навіщо? почав був мумі тато. Зараз не маю на вас часу, гукнула тітка через плече, прямуючи своєю дорогою. Доки спаде ніч, прошепотіла хропся. Вона сказала, доки спаде ніч. Жахіття почнеться ввечері!» Очевидно, ялинка потрібна, щоб впоратися з тим жахіттям, міркував собі тато. Нічого не розумію. Я також, зітхнула мумі мама. Однак не забудьте шалики і черевички на лапки, коли підете за тією ялинкою. Я ж тим часом спробую розпалити вогонь. У кахельній печі. Незважаючи на загрозу катастрофи, мумі тато вирішив не чіпати жодної зі своїх ялинок біля будинку, він їх шанував, натомість переліз разом із мумітролем через паркан Капарулі і вибрав велику ялинку, яка, правду кажучи, уже ні на що не була придатна. Гадаєш, нам доведеться... Заховатися у ній, поцікавився мумітроль. Не знаю, відповів Мумітато, продовжуючи рубати. Я нічого не розумію з того, що тут відбувається. Вони вже майже дотягнули ялинку до річки, коли назустріч їм голов вибігла капаруля, обвішана сумками та пакунками. Їй мордочка пошила від збудження, вона, на щастя, навіть не впізнала своєї ялинки. Гвалти галас, репетувала вона. Невихваним їжакам не слід дозволяти. Як я нещодавно казала Рюмсі, це просто сором. Ялинка, урвав потік слів капарулі Момітата, відчайдушно хапаючись за її хутряний комір. Що роблять з ялинкою? З ялинкою? очманіло повторила Рудля. Ялинка? Який жах? Це нестерпно. Її ж треба одягнути, я не встигну. Турби випали їй з лап у сніг, шапочка зсунулася на носа, вона ледь не плакала на межі нервового зриву. Мумі тато лише похитав головою, знову завдаючи собі на плечі ялинку. Удома мумі мама підмила веранду. Принесла рятівні жакети та аспірин, татову рушницю і теплі компреси. Ніколи заздалегідь не знаєш, що знадобиться. Маленька крихітка сиділа на самому краєчку канапи, сьорбаючи чай. Мама знайшла її у снігу під верандою. А що була змерзлою та нещасною, то мама запросила її до хати. Ось і я сказав. Мумі тато, переступаючи поріг, знати б лише, що з нею робити. Капаруля каже, ніби її треба одягнути. Одягу таких великих розмірів у нас немає, захвилювалася мумі мама. Що вона мала на увазі? Яка вона красуня! вигукнула крихітка та так розгубилася від власної відваги, що похлинулася чаєм. А ти знаєш, як одягати ялинку? запитала хробся. Гарними прикрасами, дуже-дуже гарно. Я таке чула. Прошепотіла, густо почервонівши, крихітка. Не в змозі, довше опиратися непереборній сором'язливості, крихітка затулила лапками мордочку, незграбно перевернула горня з чаєм і вискочила з веранди на двір. А тепер помовчте. Я думаю, звелів тато мумітроля. Шановні слухачі, ви слухаєте програму «П'ять континентів Світова проза в українських перекладах. В ефірі звучить оповідання шведської письменниці фінського походження Тови Янсон. Ялинка. У перекладі Наталі Іваничук текст читає заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик. Якщо ялинку. Треба причепурити найгарніше, то аж ніяк не для того, щоб ховатися в ній від небезпеки. Мабуть, небезпеку слід задобрити. Я потроху починаю розуміти, в чому справа. Ялинку винесли на подвір'я і міцно встромили в сніг, а потім заходилися чіпляти на неї від низу до верхівки всілякі гарні дрібнички, які лише потрапляли під руку, прикрасили черепашками з літніх рабаток та хробсаним. Намистом з перлів зняли з люстри у вітальні підвісні кришталики і почепили на гілки, а верхівку заквітчали червоною шовковою трояндою, яку подарував мумі-мамі тато мумі-троля. Усі несли до ялинки свої найвишуканіші прикраси, щоб уласкавити незбагненні сили зими. Коли ялинка була вже прибрана, Повз них знову, на цей раз у протилежному напрямку, промайнула на санках-штовханках тітка Гимуля. Вона квапилася ще більше, якщо таке можливо. Погляньте на нашу ялинку, гукнув момітроль. Дайте спокій, відбуркнула тітка Гимуля. Та що з вас взяти? Ви завжди були диваками. Я поспішаю, треба приготувати святкову вечерю для Різдва. Вечерю? Для Різдва? Спантеличено повторив мумі тато. То Різдво ще їсть? Та тітка Гемуля не слухала. Невже ви думаєте, що можна обійтися без Різдвяної вечері? нетерплячо кинула вона і, відштовхуючись лапою, З'їхала униз схилом. Усеньке пообіддя мумі мама поралася на кухні. Перед самим смерканням різдвяна вечеря була готова. Мама розставила її у маленьких мисочках навколо ялинки. Був там морс і квасне молоко, пиріг з чорницями і яєшний лікер, та ще всяка всячина, яку так полюбляє родина мумі тролів. Гадаєте, Різдво. Дуже голодне, непокоїлася мумі мама. Навряд. Чи голодніше за мене? тужно відповів тато. Він сидів у снігу, загорнувшись ковдрою по самі вуха і мерз. Але ж усі малі створіння повинні бути дуже й дуже ввічливими, з могутніми силами природи. Внизу в долині, в усіх віконцях, засвічувалися вогні. Світелками готіли і попід деревами, у кожному гніздечку поміж гіллям, мерехтливе світло шугало туди й сюди понад снігом. Мумі троль зеркнув на тата. Так і зробимо, кивнув мумі тато. Про всяк випадок. Мумітроль подався до будинку і позбирав усі свічки, які лиш міг знайти. Він повтикав їх у сніг довкола ялинки, обережно позапалював одну по одній, аж вони яскраво запалахкотіли, щоб умилостивити темряву. На Різдво. Поступово у долині стало зовсім тихо. Напевно, усі позачинялися вдома, чекаючи, коли ж насуне небезпека. Лише одна самотня тінь блукала поміж деревами, то був Гемуль. Агов, тихенько гукнув мумітроль. Воно скоро прийде. Не заважай, роздратовано буркнув Гемуль, відкнувшись носом у довгий список, в якому вже майже всі записи були перекреслені. Він сів біля однієї зі свічок і заходився перечислювати. Мама, тато, Капаруля, бурмотів він. Усі кузини. Найстарший їжак. Малим нічого не треба. Торік чмих мені нічого не дарував. Румса і мудрик, тітка, мені голова йде обертом. У чим справа? злякано запитала хробся. З ними щось трапилося? Подарунки вибухнув Гемуль. З кожним новим Різдвом потрібно щораз більше подарунків. Тремтячою лапою він зробив позначку хрестиком у своєму списку і поквапився далі. Почекай, загукав йому слід мумітроль. Поясни, а твої рукавиці. Але Гемуль уже зник у темряві, як і всі, хто квапився і шалено хвилювався. Перед приходом Різдва. Родина мумітролів і собі мовчки подалася до будинку шукати подарунки. Мумі тато вибрав свою найліпшу блишню на щуку, яка лежала у гарненькій коробочці, написав на ній Для Різдва і поклав у сніг. Хробся зняла з ніжки золотий браслетик, важко зітхнувши перед тим, як загорнути його у сріблястий папір, Мумі-мама виняла зі своєї найпотаємнішої шухляди книжку з кольоровими малюнками, єдину книжку з ілюстраціями в усій долині. Те, що загорнув у святковий папір мумітроль, було таким гарним і таким особистим, що він нікому його не показав. Навіть згодом навесні мумітроль нікому не признався, що то був за подарунок. Потім всі вмостилися у снігу під ялинкою, очікуючи приходу катастрофи. Минав час. Однак нічого не траплялося. Лише маленька крихітка, яка вдень пила чай на варанті мумітролів, виткнула мордочку з позадровітні. Вона привела з собою усіх своїх родичів і друзів, родичів, таких же крихітних, сіреньких, змерзлих та збідованих, як вона сама. Веселого Різдва. Знічено прошепотіла крихітка. Ти правду кажучи, перша, хто вважає Різдво веселим, сказав мумі тато. Хіба не боїся того, що станеться, коли воно прийде? Воно вже тут, ледь чутно пролепетала крихітка, примощуючись на снігу разом з родичами. Можна поглянути? У вас така красуня ялинка? І стільки смачного, мрійно звався один із родичів крихітки. І справді подарунки, додав інший. Усе своє життя я мріяла побачити таке зблизька. Підсумувала сказане крихітка і зітхнула. Запала тиша. Полом'я свічок навіть не миготіло. На дворі була тиха, ніч. Крихітка і її родичі теж принишкли. Відчувалося їхнє захоплення, зачудування. Відчувалося щораз сильніше. Зрештою, мумі-мама присунулася до тата і шепнула йому до вуха. Як, гадаєш? Так, е але якщо?» – засумнівався тато. У всякому разі, втрутився мумітроль, якщо Різдво розсердиться, ми зможемо заховатися на веранді. А тоді, звернувшись до крихітки, додав. Будь ласка, усе це ваше. Крихітка не вірила власним очам. Вона сторожко підступилася до ялинки, за неї присунулися родичі та друзі, їхні вуса шанобливо тремтіли. Вони ще ніколи не мали свого Різдва. Мабуть, настав час утікати, стривожено мовив тато. Родина мумітролів, швидко перебираючи лапками, кинулася на веранду і заховалася під столом. Але нічого не трапилося. Потроху вони осміліли і сторожко визирнули у вікно. Крихітки сиділи на снігу, їли, пили, розгортали подарунки і тішилися, як ніколи. Потім видряпалися на ялинку і почепили на всіх гілках запалені свічки. Але верхівку слід прикрасити Великою зіркою, зауважив дядечко Крихітки. Ти так гадаєш? замислено промовила Крихітка, розглядаючи червону троянду з шовку мами, -мумі троля. Хіба це має ж таке важливе значення? Головне ідея. Треба було роздобути десь і зірку, прошепотіла мумі мама. Але ж це неможливо. Вони подивилися на небо, далеке, чорне, густо всієне зірками. Їх було в тисячі разів більше, ніж влітку. А найбільша з них висіла над самісінькою верхівкою їхньої ялинки. Я би трішки поспала, мовила мама момітроля. Не маю вже сили мудрувати, що все це означає, але ніби нічого поганого. У кожному разі. Озвався Мумітроль. Я вже не боюся. Різдва. Гемуль. капаруля та тітка Гемуля щось напевне переплутали. В рукавиці Гемуля поклали на поруччя веранди, де він одразу зможе їх помітити. Родина мумітролів повернулася до будинку, щоб знову вкластися спати. В очікуванні весни. Шановні слухачі, ви слухали програму «П'ять континентів Світова в українських перекладах. В ефірі прозвучало оповідання шведської письменниці фінського походження Туви Янсон. Ялинка. У перекладі Наталі Іваничук. Текст читав заслужений діяч мистецтв України Василь Довжик. Над програмою працювали режисер Жанна Мірошниченко, автор та ведуча Дана Пінчевська. На все добре, до зустрічі в ефірі.